Поезія Тараса Шевченка і мертвим, і живим виконує Максим Ямалинець. Доборолась Україна до самого краю. Є ще ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть очі, материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре. Ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не доріти самі себе, Учитись, читайте і чужому научайтесь. Й свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я радаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла, якби їх забути, я одав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снилися неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима. Щоб ви розпитали мучеників. Кого, коли, за що розпинали? ж, брати мої найменшого брата. Нехай мати усміхнеться заплакана мати, Благословіть дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і забудеться. Срамотнія, давняя година і оживе добра слава, слава України, і світ ясний на вечірні тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.